тридцятого листопада у Нових Санжарах відбувся традиційний турнір з настільного тенісу, присвячений легендарному вчителю фізичного виховання, тренеру, великому сподвижнику спорту Борису Теслі. Церемонія відкриття відбулася за участі як спортсменів, так і пошановувачів імені Бориса Дмитровича, його колишніх учнів чи просто знайомих. Вшанувати пам'ять відданого спорту людині та привітати учасників з початком турніру прибув голова Новосанжарської районної ради Володимир Левицький.
Від імені депутатського корпусу щиро привітати вас із участю в цих, всіх змаганнях, побажати кожному з вас успіхів, але головне в тому, що ми, е, що ми вшановуємо пам'ять шанованої людини.
Поділився спогадами про Бориса Дмитровича його колишній колега по роботі, майстер велосипедного спорту, факелоносець Олімпіади вісімдесят Іван Кравцов.
Мені пощастило працювати із Борисом Дмитровичем, я можу сказати, багато. Приїхавши сюди юнаком в сімдесят п'ятому році, я спочатку не розумів дуже багато, не розумів, в чим завдання учителя фізичної культури. І Борис Дмитрович, маючи досвід певний, він як чоловік дуже добрий, був дуже уважний. І він нам, молодим, показав, показував прикладом своїм, що він дбає про майбутнє, про здоров'я кожної людини.
Слова вдячності своєму колишньому вчителю висловив багаторазовий чемпіон області з легкоатлетичного багатоборства Сергій Шатило.
І хочу висказати слова глибокої вдячності, виказати подяку свою Борису Дмитровичу, його рідним, за те, що бережуть його пам'ять, вічна йому пам'ять. І спасибі, що організовуєте такий турнір, хай він розвивається.
Багато цікавого із життя свого батька повідав у своєму виступі і син Бориса Теслі Віталій.
Я сьогодні радий кожному учаснику, кожному гостю нашого турніру, які, які сьогодні прийшли до нас. Я за всю історію проведення не пам'ятаю ще такого багаточисельного турніру. Це означає те, що зростає престижність нашого турніру. Ми все робимо для того, сповідуючи перш за все принципи Бориса Дмитровича про вільний доступ <clears throat> широкого загалу до участі в спорті, щоб вас кожним роком ставало все більше. Для цього вже другий рік поспіль <clears throat> проводяться змагання у аматорській групі серед чоловіків, також впроваджена юніорська група для найменших дівчаток.
І сьогодні дійсно ми бачимо дуже багато дітей. Для них це буде серйозним екзаменом перед майбутніми обласними, міжрайонними змаганнями. На них зростає їхня майстерність. Я хотів би попросити кожного учасника турніру, щоб е, він проходив в умовах гарячої, безкомпромісної, але чесної боротьби, прихильником якої був Борис Дмитрович. Взагалі, роль Бориса Дмитровича е, <clears throat> у розвитку спорту важко переоцінити. А він уже прийшов на роботу у немолодому, доволі зрілому віці, і було багато факторів і пересторог, чи потрібно йому було змінювати роботу, віддавати, віддавати себе у таку, у таку напругу. Але е, не могло бути інакше, тому що його серце належало спорту. І дійсно, працюючи одинадцять років у Карлівці, він виховає двох майстрів спорту із спортивної гімнастики. Е, ще один учень буде гравцем Центрального спортивного клубу армії міста Москва. Але, мабуть, найхаризматичнішим учнем, я назву його ім'я, це Володимир Мамут, багаторічний тренер дитячо-юнацьких шкіл Харкова і Києва, який в кінці своєї кар'єри стане працювати разом із таким видатним тренером київського будівельника, як Беженаром. Він буде тренувати молодіжний склад. Я ще раз щиро дякую всім, хто прийшов сьогодні. Бажаю вам усіх перемог. І в додаток до, до нашого виступу, у нас зараз і кубки, і медалі, і призи, є все. Але в нас є те, я хотів би сказати, що наші змагання проводяться за, завдяки <clears throat> нашим спонсорам. Це е, директор чистої криниці Сидоренко Віктор Петрович і Сергій Володимирович Бульбака. Так от, від імені спонсорів я хотів подарувати те, що і сьогодні необхідно для наших змагань. Юрій Борисович, підійдіть, будь ласка. А також представника секції Новосанжарського ен ве ка Дефутрак.
Це передасте Олександру Миколайовичу.
Символічно видалося те, що на турнірі була присутня дружина Бориса Дмитровича, а його внучка Інна Тесля, майбутня зірка новосанжарського тенісу, взяла участь у турнірі. Призи Бориса Теслі розігрувалися за кількома категоріями та в різних спортивних залах селища. В категорії дівчата переможцем турніру стала Троян Діана із Руденківки. Друге і третє місце вибороли відповідно Мирослава Іванюк та Інна Тесля. В категорії жінки перше, друге і третє місце здобули Оксана Воронько, Юлія Монько та Анастасія Кішинська. Мужчини Новосанжарської вищої тенісної ліги змагалися за коловою системою, тож найбільшу кількість очок, а відповідно і головний приз турніру виборов Андрій Тітов із Нових Санжар. Друге місце теж новосанжарець Микола Коба. Третє, четверте і п'яте місця, набравши одинакову кількість очок, розділили Євген Трикус із Дубина, Віктор Левченко із Малих Солонців та Любко Андрій із Руденківки. В чоловічій аматорській лізі перше місце здобув Валерій Пудло з Руденківки, друге місце і третє – новосанжарці Сергій Шимаков та Вадим Хорошевський. На завершення пропонуємо переглянути відеокліп про ці змагання.